У вас є гроші, а вони ваші, не дивуйтесь. Правоохоронці чітко знають, як віджати ваші кревні буквально на законних підставах.
Мене забрали 283 тисячі.
Не можуть довести, що він є власником цих грошей.
Прямо зараз ми покажемо вам, як кримінальні справи перетворюють на схеми для відбирання майна. Ми назвемо прізвища сумнівних правоохоронців, покажемо їх на всю країну. Тих, для кого рішення суду лише нікчемний папірець. Що по чим? Дивіться.
Мене забрали <laughs> 283 тисячі 806 гривень.
Мова йде не про банду грабіжників у масках, які підстерегли чоловіка у темному провулку і пограбували. Йдеться про правоохоронців, які цинічно забрали кревні і майже рік не повертають.
Я, до речі, абсолютно не думаю і нема в мене жодних ілюзій, якихось таких рожевих, да? Що отримавши ще одну хорошу ухвалу суду, от як цю, про скасування арешту майна, мені хтось віддасть гроші на, пробачте, блюдечки з голубої кайомочки.
У серпні 2013-го Андрій Ластовецький позичив своєму товаришу 280 тисяч гривень. Але витратити він їх так і не встиг. Дорогою автомобіль спинив патруль «Беркута». Далі обшук машини. Виявили згадану готівку. На місце приїхала слідчо-оперативна група. Примчав і власник грошей.
Я одразу надав Ольгі Андріївні Борисенко, лейтенанту міліції, старшому слідчому, усі документи, які підтверджували власність грошових коштів. А саме, я надав ось цю квитанцію з ПАТ «Укрсоцбанк», яка підтверджувала зняття коштів особисто мною. Одразу надав розписку Володимира Валентиновича Безпам'ятних, що він саме в мене взяв ці кошти.
Здавалося, які ще мають бути докази. Врешті-решт, гроші вилучають. Аргумент залізний і дивний. Вслухайтесь.
Патрулюючи місто, працівники патрульної служби побачили таку картину, що на одному з провулків у Голосіївському районі інкасаторський автомобіль перекрив рух і поряд з ним зупинився автомобіль «Шевроле». Тоді з автомобілю Volkswagen Transporter вийшов чоловік, особу якого не вдалося встановити, і тримав в руках пакет, який хутко закинув у вікно цього автомобілю «Шевроле». Після чого з місця події від'їхав цей автомобіль, навіть номерних знаків його ще не вдалося встановити.
Майже рік слідча Голосіївського райуправління міліції Ольга Борисенко розслідує цю справу. Досі жодного підозрюваного. Інкасаторський автомобіль так і не встановлено. Кошти, звісно, не повертають. А в прокуратурі, яка має здійснювати нагляд, не виникло жодних питань.
Будьте готові всі. Виходить, що базуючись виключно на припущенні, а не на фактах, у міліції можуть швиденько відкрити кримінальне провадження. І добре, якщо в результаті втратите тільки гроші, а не почуєте звинувачення у злочині.
Наразі ті документи, які надав слідчому органу цей чоловік, там квитанція, ще якісь незначні документи, які наразі не можуть чітко довести, що він є власником цих грошей.
Які саме докази потрібно слідчим, у міліції не кажуть. Відмовилися спілкуватися і в прокуратурі. Там взагалі відхрещуються, мовляв, то не їхня справа. Та до них ми ще повернемось.
Прокуратура діє рука об руку з міліцією, допомагаючи один одному, але нікого ніхто не контролює.
ПАТ «Укрсоцбанк» відповів, що на ваш запит, зареєстрований в ПАТ «Укрсоцбанк» 11.01 щодо наявності відсутності факту пограбування ПАТ «Укрсоцбанк» чи інкасаторського автомобілю банку, повідомляю. 1 серпня 2013 року факту пограбування ПАТ «Укрсоцбанк» чи інкасаторського автомобілю банку не було.
У березні 2014-го Голосіївський суд таки наказує зняти арешт із коштів і повернути їх власнику. Міліція ж залишається непохитною.
В цій ухвалі не було вказано, кому, власне, потрібно ці кошти передати, і так само залишилось невідомим ані власник, ані походження.
У липні Голосіївський суд персоналізує свою постанову і конкретизує, що гроші майже 300 тисяч потрібно повернути саме Андрію Ластовецькому.
Ухвалу вручено. Будемо сподіватися, результат чекати.
Кому ви саме його вручили?
Канцелярію. Якщо була добра воля слідчих, можливо, все було повернути вже сьогодні. За законом, процедурою 5 днів вони мають на підготовку відповіді.
Адвокат Яворовський припускає, їхня боротьба ще триватиме. Наводить імовірний сценарій, за яким рішення суду можуть знову не виконати.
Я припускаю, що останній міліціонер з тих шести, який вилучав кошти, оце саме слідча Борисенка ОА, може зникнути. За будь-яких підстав, відпустка, лікарняний, ще щось.
Зазначимо, на момент, коли у присутності знімальної групи люстратора адвокат відносив рішення, слідча Борисенко була на місці. Тож тепер почекаємо, чим закінчиться ця справа. Тим часом команда люстратора повторно звертається до прокурора міста Києва Сергія Юлдашева. По-перше, ми хочемо, аби він пояснив, чому його підлеглі з прокуратури Голосіївського району ігнорують журналістські запити. По-друге, ми просимо дати оцінку діям старшого слідчого Голосіївського райуправління міліції Ольги Борисенко, а саме розслідуванню нею згаданої справи.